На почту я прийшла працювати, мені було 43 роки, в самому розквіті. Починала листоношею, потім працювала сортувальником. Працюю я листоношею вже 17 рік. Зранку починаємо роботу о 9 годині. Спочатку розбираємо привезену нам уже почту на відділення, газети, листи. Маю у обслуговуванні 11 вулиць, 270 приватних будинків і плюс пенсіонерів маю 220, які в нас отримують пенсію. Моя робота – розносити рахунки, листи, газети і пенсії для пенсіонерів. Зранку прийдемо, вже в нас почта є. Доставляють нам кур'єри до 9 години. Пенсіонерам беремо товар, маємо з ними контакти, одинокі, які не можуть купити собі чи заплатити за комунальні. Замовляють календарі, олію, солодощі. Роботи дуже багато, але справляємось. Клієнти чекають, макіяж навіть роблять. Приходжу до бабусі, вона із макіяжем, намальовані губи. Куди ви так зібралися? Я чекаю листоношу, формую по вулицях і хочу, щоб мені лежало по порядку, де я маю викладати його, щоб не шукати. Кілометраж деякого дня буває 8-9 кілометрів. Працюю на відділенні 43020, поважаю своїх колег. Я йду до пенсіонерки, яка хоче проплатити телефон. 096 004. Мені треба ще добрати субсидії і взяти реєстр на оці листи рекомендовані.
Добре, я зараз вам введу тоді.
Працювала сортувальником 2 роки, то знаю ту роботу, можу сама набрати. Колись було роботи менше, було 6 листонож, а зараз велика нагрузка. Ну, але справляємось такий час. Військовий, дав би Бог миру нам. Я сьогодні вам заплачу, як віддаватим газету. Домовились? Часто дзвонять клієнти, щоб донесла їм щось, добрала їм.
Вона за клієнтів, ну, горою стоїть. Я бачу, як пенсіонери до неї ставляться і як вона до них. Завжди з настроєм. Іноді буває таке, що на роботі якісь неполадки, а Ніна сміється, всіх розсмішить. Вона в нас така позитивна листоноша і завжди справляється зі своєю роботою.
Маю магнітні ключі, дають мені, як міняють коди. Оцей ключ сюди. Знаю всі ключі, знаю всі куточки, знаю всі ящики. Зараз мало хто пише, приходять листи по кредитах, приходять по заборгованості за електрику. Ну і один одному, якщо тут за кордону шлють такі листівки. Я тут місцева, знаю кожний куточок, бо підміняла дівчат на лікарняному. Знаю не тільки свою дільницю, знаю ті дільниці, знаю чіпи. Було багато мене учениць, як то кажуть, і я як водила, вони кажуть, і ви як вундеркінд. Я йду і чіпи відкриваю сама. Є коди такі, що й 6 цифр. Ну, то я всі знаю, я ж ні звідки не читаю. Тут у мене є клієнти, які мене чекають, завжди зі мною розмовляють, на лавочці влітку сидять. І тут одна з них виписує газету.
Заходьте.
Доброго дня, Ніна Костянтинівна.
Добрий день. Добрий день.
Я принесла вам газетку. Герасимчук, це тьоска моя.
Дякую, дякую. Стільки років вже. Ми вже так до вас привикли. Вже не хочемо нікого другого. <laughs> Живу тут, як той будинок построївся 71-го року. Самий старожил в цьому під'їзді. Ну, почтальйонка в нас дуже гарна. Вона вовремя приносить нам пенсію, така вічлива, все, ми завжди її чекаємо.
У мене ще є таких двоє людей, що я доглядаю. Жіночка лежача, 75 років. Дід після інсульту трошки ходить, моторика нарушена, ходить трошки, підносить дещо їй. І мушу я їм доносити їсти, і не тільки їсти, на вихідних скуплятися, що вони просять. І взагалі людей так жалко, і там же ж такі є заслужені лікарі. Одна там каже, теж одинока, нема в неї дітей. І вчителі, які вправно працювали, а зараз єлі пересуваються з палочкою. У мене троє дітей, дві доньки і син. Син за кордоном, то маю шестеро онуків, один з них хлопчик, і віддали вже в садок. <laughs> Скучати ніколи. Із садочка з ясельної групи треба забирати. Мене можна побачити де хоч. Зараз на Зв'язківці, потім на Січовій, потім біля Срібних лелек. <laughs> Всі дивуються, як я так встигаю.
Ящики дуже погані, ще колишні, жековські. Зараз ставлять люди собі в під'їздах, але купують за свої гроші. Є приватна фірма, яку я обслуговую, і вона мені подарувала велосипед до сльоз. І я від них сіла і приїхала. Була в платі <laughs> і приїхала сюди. Люблю клієнтів, вони до мене прив'язані, я до них прив'язана. Колеги також. Всі за мене руками і ногами. Я їм раджу, знаю, де що лежить, де що взяти, де листи. Якщо шукають, то всі звертаються до мене, яким я відразу скажу, де знайти і де взяти. А вони кажуть, от добре, Ніна все знає. Знаю, бо давно працюю і в тому варюся. І люблю роботу свою.